Роздача ігор у Epic Games Store, фестиваль страхів у Steam і безкоштовні вихідні. Це та багато іншого у сьогоднішньому випуску ігрової халяви. У Epic Games Store розпочалась роздача Five Nights at Freddy's Into the Pit та Bendy and the Ink Machine. Останнє, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою атмосферний хорор від першої особи у стилі ретро-мультиків 30-х років. Гравець повертається до покинутої анімаційної студії, де ожили чорнильні монстри. Гра поєднує головоломки, виживання та дослідження. Five Nights at Freddy's Into the Pit, в свою чергу, одноіменна новела всесвіту FNaF. Головний герой стрибає у стару яму з кульками і потрапляє у минуле, де стикається з моторошними аніматроніками. Геймплей поєднує класичне спостереження за монстрами і нові сюжетні події, пов'язані з таємницями піцерії Фредді. Дана акція триватиме до 6 листопада 18:00, а потім нам роздадуть стратегію Idle Champions of the Forgotten Realms та інді-головоломку Felix the Reaper.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam розпочався фестиваль страхів, і головна його відмінність від інших фестивалів у тому, що знижки цього разу діють на справді хороші ігри. Також у межах фестивалю можна зіграти в демоверсії переважно хорорів та інді-ігор. Крім цього, традиційно завезли стікери та прикраси для профілю Steam, але цього разу їх можна лише придбати за стімівську валюту, а не отримати безкоштовно, як це було на попередніх фестивалях. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти у Crusader Kings 3 та R.E.P.O. Остання представляє собою захопливу гру, де гравці беруть на себе роль агентів спеціальної організації, що займається збиранням і поверненням небезпечних технологій. Гра поєднує науково-фантастичну атмосферу, швидкі бойові сутички та дослідження покинутих баз. Основний акцент зроблено на командній взаємодії. Разом із друзями ти маєш виконувати місії, збирати ресурси та протистояти хвилям ворожих роботів. Crusader Kings 3, в свою чергу, це грандіозна стратегія від Paradox Interactive, у якій ти керуєш династії середньовічних правителів. Тут важливі не лише війни, а й політичні інтриги, шлюби, змови і релігійні конфлікти. Твоя мета — створити могутню династію, яка переживе століття. В кожного персонажа є власні риси характеру, бажання та страхи, тому історія розвивається непередбачувано, як справжня середньовічна драма.
Пора грати.
Я вже граю.
У GOG розпочалась роздача гри STASIS. Це похмурий науково-фантастичний пригодницький квест із ізометричною графікою, де ви керуєте Джоном, який прокидається на покинутому космічному кораблі, щоб розгадати зникнення своєї дружини і доньки, одночасно зустрічаючи моторошні експерименти, корпоративні інтриги та моральні дилеми в холодному і безлюдному космосі.
Що, серйозно?
Зуб даю.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. Call of Duty Black Ops 6, нова частина серії з кампанії у стилі шпигунського бойовика. Dragon Ball Xenoverse 2, бойовик у стилі Dragon Ball, де створюєш власного персонажа і подорожуєш у часі, беручи участь у культових битвах аніме. Dead by Daylight – асиметричний хорор, де четверо гравців намагаються втекти від одного вбивці. Yes, Your Grace – середньовічна стратегія з елементами RPG, у якій ти керуєш королівством, приймаєш рішення, слухаєш прохання підданих і балансуєш між мораллю та виживанням. Кетен – цифрова адаптація настільної гри, де гравці будують поселення, торгують ресурсами та змагаються за контроль над островом. Warhammer 40 тисяч Rogue Trader – покрокова RPG у темному всесвіті Warhammer, де ти командуєш екіпажем і досліджуєш галактику, приймаючи складні моральні рішення. Посттравма – психологічний хорор у стилі старих Silent Hillів, де ти досліджуєш сюрреалістичні місця, розгадуєш загадки і намагаєшся вибратись з моторошного світу.
Оце воно!
Цього місяця підписку PS Plus поповнять наступні ігри: пригодницька гра про кота Stray, гоночний симулятор EA Sports WRC 24 та стратегія з боями Totally Accurate Battle Simulator.
Щедро.
Ну а на цьому в мене все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.